Всім привіт, хто мене не знає, я Петро Петровський, я професійний скульптор. Сьогодні розкажу про отаку от роботу. Я її зробив сам, майже всі етапи, крім того, що робив оцю підставку на замовлення в свого колеги Нестора. Це портрет моєї подруги Вікторії. Зроблений він в полімерній глині, всередині є металевий каркас. Більшість моїх отаких робіт, які я роблю, що такі деталізовані, всякими шипами, вони мають всередині металеві каркаси, бо інакше це все би зламалось. Зроблено з полімерної глини Cosclay. Зараз я вам її покажу. Отака от вона є, сіренька, американське виробництво. Зробилось воно в декілька етапів. Спочатку я робив портрет Вікторії, ліпив його з натури. Він декілька разів поламався через те, що матеріал був сумнівний, перший, який я використовував, потім я замінив, переробив, але все-таки лишилися отакі от тріщини. Це порада така вам на майбутнє, якщо робите щось з полімерної глини, старайтесь це робити десь в один період, <laughs> бо ця робота робилась впродовж десь 2 років, якщо чесно. Після того, як я завершив оцей весь портрет, я вже доліплював інші етапи без натури, тобто дороблював волосся і оці всі шипи. Був складний випал, він десь був в 5 етапів приблизно, але все вийшло, все окей, нічого там кардинально не перепалилось, не тріснуло, все як було, так і залишилось. Ну, крім портрету, бо він робився і випалювався раніше. Тобто він там вже десь рік чи два був випалений, а потім вже доліплювалися всі інші штуки. Воно вписується в те, що я зазвичай роблю. Ну, люди, які на мене підписані в соцмережах, вони прекрасно знають, що я люблю різних комах, всякі такі химерні тварюки, якісь елементи використовувати природнього походження. Також я думаю, що я робитиму ще інші портрети, того, кого цікавить, пишіть мені десь. Швидше за все, пишіть в соцмережі, я там більша ймовірність, що відпишу, і зможу робити по ваших фотографіях і відео ваш портрет в своєму стилі. Можна обговорити розмір, в якому це буде, не знаю, колір, підставку і тому подібне. Ну, єдине, що стилістика і вподобання мої точно в цьому враховуються. Тут вже ніяк. Хочете щось дуже приємне, веселе, кольоровеньке, це до інших скульпторів. Хто перший раз тут на каналі, мене звати Петро Петровський, я вже дуже довгий час професійно займаюся скульптурою, а останній період роблю такі от різні химерні чудернацькі роботи від себе, частину з яких продаю. Також в мене є тиражовані речі, наприклад, які стоять отут. Це вже гіпс, це вже не одна копія, тобто їх там іде на десятки, на дерев'яній основі і взаді йде кріплення. Теж можете писати, питатись. Підписуйтесь на цей канал. З вами буду, як завжди, я. Також вам розкажу якісь поради по матеріалах в деяких відео. Ну, до наступних зустрічей!